Чемпіонство – це про ставлення. Ставлення до перемог і поразок, до тренувань та ігор, до команди, тренерського складу і вболівальників. Третя серія про фанатів і для фанатів Полісся. Про людей, які наповнюють життям фан-зони та стадіони. Для людей, які за будь-яких умов підтримують і вірять у команду. А ще у серії несподіваний челендж для поліських вовків, видовищна гра з Буковиною та сюрприз від президента клубу Геннадія Буткевича. Все це і трохи більше в серіалі «Полісся. Шлях до чемпіонства». Одна команда, тисячі сердець. Як футбол не може існувати без глядачів, так і клуб не може існувати без фанатів. Сьогодні вболівальники розкажуть, за що люблять Полісся, чому вболівають за клуб, а також як складаються стосунки з гравцями поза камерою.
Звати мене Артем, проживаю в місті Житомирі. За футбол, за Полісся вболіваю дуже давно, з перших днів, коли команду створили. Спочатку команда називалася МФК «Житомир». Вони грали на аматорах. Я постійно їздив з друзями і в Рівненську область, і в Хмельницьку область, і в Київську область, і в Миколаївську область їздили, катали, хлопці, ну, вболівали. Потім зробили команду Полісся і так їжджу, з хлопцями катаюся. Був майже на всіх виїздах. Ну, люблю цю команду, переживаю за неї. Житомир – це взагалі місто дуже футбольне. І я думаю, що ви знаєте таких людей, як Руслан Маліновський, Олександр Зінченко, також дуже багато Данило Сікан, це гравці збірної України, лідери. Також у нас дуже багато гравців, які грають в УПЛ. Це Паша Оріховський. Ну, взагалі дуже багато людей із Житомирщини. Тому Житомирщина і Житомир взагалі чекають команду УПЛ і в Єврокубках. І я впевнений в цьому, якщо буде тут ці ігри проходити, стадіон буде забитий повністю.
Ну, я скажу, что настроение рабочее, другого не может быть. Все-таки Было огромное желание в Тернополе выиграть. Но это футбол, мы сделали все возможное, чтобы выиграть. Но единственное, что нам не хватило, это поставить точку, то есть забить мяч. Поэтому мы готовимся с двойной энергией, нам нельзя терять очки, тем более мы играем дома, независимо от того, что нет болельщика, они всегда с нами. Поэтому тяжело будет, потому что команда идет на последнее место, наш соперник. Тем не менее, в психологическом плане их ничего не давит. Если они проиграют нам, ну, я так думаю, я не их тренер, что ничего страшного, но если выиграют, они будут молодцы, для них это будет очень хороший толчок. Но это их проблема. Что касается нас, если мы поставили какую-то цель, то мы должны к ней идти не завтра и не послезавтра, а уже вчера. И мы к ней идем. За любую игру дают 3 очка. И чемпионат выиграет команда не та, которая, образно говоря, обыгрывает конкурента, а та команда, которая теряет меньше очков с неконкурентами. Поэтому в этом плане нам легко. Самая важная игра – это ближайшая.
Привіт, нас покликали після тренування пройти певний челендж. Зараз дізнаємося, що це таке взагалі. Відкриваємо конверт, на ньому один. Давай поки віддам Жені. У нас завдання тут. Боже, це ще читати треба буде. Завдання від режисерів серіалу. За класичною схемою ви повинні визначити, хто з вас найкращий пенальтист. Якщо комусь не ясно хто. Гравець, що програв, мусить виконати покарання. Покарання ви дізнаєтесь після челенджу у конверті під номером 2. Гравці по черзі виконують по 5 ударів. Однак, якщо один гравець забив стільки голів, що інший вже не спроможний відіграти, серія пенальті одразу припиняється. Якщо перші 5 ударів не визначать переможця, серія продовжується, поки один з гравців не здобуває перемогу.
Пам'ятаю, як Женя забив по зборах гарно. Є, все! Чекай, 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 по свистку.
Так, ну тепер, ну, сподіваюся, що Чиря заб'є, чесно. Ну, наче майстер вже всі туди в дев'ятку запилив. Ну це гол.
Красавчик, Антон, як скажу тобі, що так завжди виходить. Ну, Діма.
Всіх по три, так?
Да, щоб дуже не били. Давай.
Да?
Не, все.
Антон,
Добре? Гол, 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 гол. Дякую, хлопці. Чудова гра. Дякую за гарну гру.
Вони з Антоном грали в команді скільки?
Дякую. Давай, часик.
10 років разом грали?
Давай, скажи, що ми в одній кімнаті живемо ще, договорились, домовилися.
Да. Кум, куму, блін. Почалося.
Знаєш, всі кажуть, це нас вболівальники найкращі, нас вболівальники найкращі, в якій команді не був, всі так кажуть. Але скажу відверто, спочатку в мене з вболівальниками не дуже склалося. Ну, як не дуже, не то, що не дуже. Спочатку було все, ну, тобто нормально, але не було результату, і вони себе вели. Я розумію, що вони, можливо, вони вважали, що ми можемо більше, і хотіли від нас більше. Але на той період ми не могли дати їм те, що вони хотіли. І ось така в мене трошки була, ну там не заруба, але такий конфлікт невеличкий з фанатами, що вони от там хейтили там тренера, хейтили команду, знаєш. Ну, я на той період заступився, там сказав, що ви, хлопці, ну, якщо ви фанати, ну, справжні фанати, то ви маєте бути з командою як і в радості, так і в горі, так? Тому чому ви не підтримуєте? Чому ви кажете, хейтите команду? Чому тренер вам не той, команда вам не та? А хто? Ну, по-перше, в мене було дике здивування. Чому? Тому що, ну, якби ця команда була, знаєш, в прем'єр-лізі, там, і вона вилетіла, там, і вони такі, знаєш, прям, ну, в Єврокубки якісь грали, там, чи що.
У Житомирі не було команди, скільки? 15-16 років. Ну, десь так. І вони так, знаєш, типу, ну, взагалі, знаєш, розумієш, типу, ми повинні були виходити і кожен матч вигравати. І я такий, знаєш, в шоці, типу, ну. І це мене трохи заділо, я відповів, знаєш, може, також на емоціях, знаєш, там, ну, то було все в інтернеті, в переписці, але сам факт, знаєш, і вони трохи так спочатку там то-то-то, накинулися на мене трохи, знаєш, а що ти там, ти як, знаєш, там лідер, ти повинен, типа, за всіх всіх вести за собою. Кажу, а чому ви так вирішили, що ми не ведемо? Знаєш, ну, ми стараємось, там, знаєш. Ну, таке трошки було. Але потім, коли от, у нас була зустріч з ними, вони приїхали на базу, ми всі зібралися тут, і у нас було спілкування з ним, і ми поговорили і сказали, що хлопці, так не може. Тобто команда не може вигравати завжди, це по-перше. По-друге, без поразок не буває перемог. Тому якщо ви з командою, якщо ви справжні фанати, ви маєте підтримувати команду і коли ми програємо, і коли виграємо.
Мене Віталій звуть, корінний житомирянин. За Полісся вболіваю з дитинства. Перші свої матчі відвідав в далекому, вже так далекому 97-му році. Неоднократно вболівальники приїжджали на, скажімо так, на базу до команди. Це було ще при тренері Анатолій Петрович Безсмертний, коли тренував Полісся. Це був 2000, по-моєму, 18 рік ще. Чи 19-й це рік було в перший раз, коли ми їздили на базу, розмовляли з командою. Ну, просто знаєте, вболівальники, у них якийсь є, як це так назвати, юношеський максималізм якийсь. Вони хочуть результат тут, сьогодні і зразу. Ну, це я не кажу про всіх вболівальників, я кажу про, ну, з точки зору вболівальників, що вони хочуть швидко, щоб команда з'явилася, на наступній грі вона вже почала вигравати, через рік вона стала там з другої ліги перейшла в першу, а ще через рік там в прем'єр-лігу, а ще через рік, якщо повезе, то і Єврокубок. Я це розумію, що команда не може так будуватися швидко. Тобто потрібен час, потрібен... Ну, але завжди хочеться. Завжди хочеться, щоб максимальні результати команда показувала. Я ніколи, ну, хто знає мене в клубі, в команді, я ніколи не був таким, що якщо все хорошо, все хорошо, якщо все погано, ой, все погано, все, всі погані, всі тренера помінять, футболістів вигнать. Я ніколи таким не був. Я завжди бачив і розділяв якісь поразки, без поразок перемог не буває. Але, в принципі, якщо від всіх вболівальників сказати, то я думаю, що так. Хлопці, по-моєму, рік назад це була зустріч вболівальників і тренерського складу і футболістів на базі. От, я думаю, що порозуміння знайшлося.
Тримай.
Вибачай.
Так. Будемо зараз читати покарання.
Покарання прочитати.
Несправедливо, але добре.
Що тебе з професіонали поставили, так?
Гравець під час наступного виїзду мусить заспівати файну пісню, куплет та приспів у автобусі перед всією командою у мікрофон.
О, так те, що ти робиш кожного разу, брат.
А яку пісню будеш?
Ну, пісню ми оберемо, щоб так була гарна, танцювальна. Тільки залишилось купити мікрофон.
І навчитися співати.
А то вже інша справа.
Кожне тренування, кожний матч нагадує, чиїй хоробрості ми завдячуємо. В знак подяки Полісся цього тижня передали підрозділу ЗСУ планшети та ноутбуки. Техніка вже допомагає захисникам відстежувати ворога і, головне, завдавати вогневих поразок. Допомагати воїнам зберегти життя і країну краще діями, а не дискусіями.
Бажаємо здоров'я! Хочемо висловити подяку футбольному клубу «Полісся», всьому керівництву, гравцям та вболівальникам від зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Сподіваємось, скоро будемо святкувати ваші футбольні перемоги на футбольному полі. Та поки будемо святкувати наші перемоги на полі бою. Вовки, разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
У фінальному передматчевому тренуванні команду відвідав президент клубу. Геннадій Буткевич поспілкувався з головним тренером і персоналом клубу і дав цінні настанови гравцям, зарядивши команду на перемогу.
Коли він проникся зараз і він прям відчуває, він з команди, він живе нею, він завжди питається, як хлопці, як команда, що потрібно зробити, що ще, що їм ще краще зробити. Тобто він завжди за хлопців думає, навіть коли нам здається, що він не думає про нас, то він знає про все про всіх. Він знає навіть такі новини, які не знають інші. Я кажу, що ця команда з таким президентом, з таким керівництвом і з такими хлопцями і тренерським штабом доб'ється великих, великих задач. І я надію, що я буду ще в цій команді. <laughs> Ну, як буду, я буду завжди з нею тепер в тому плані, що здоров'я, дай Бог дасть, і я продовжу ще 3-4, десь 5 років ще побігаю. <laughs>
4-2. Да. 50%.
Ну, был Джокер один. Да ты твой нос топтал.
3 сантиметра.
И там, если посмотреть вар, там сто пудов. Дай бог покажешь. Вырежет там из двух два.
Винтеркап был турнир. И тренировка. Погода была не очень. И вот один из дней, плюс 10, ветер, и Калитвинцев, и пошел дождь. И тренировалось три команды. Полесье и две, не буду говорить какие. Ну, неправильно. И пошел ливень. Полесье осталось. Калитвинцев вышел в поле и мок вместе с ребятами. А две команды сели в автобус и уехали. И это мы тогда только друг друга начинали понимать с Калитвинцевым. И это был очень показательный момент тренера.
У нас дуже, дуже хороший спонсор Буткевич Геннадій, дуже амбітний. Я знаю, що він людина, якщо він сказав слово, то він до того слова йде, він прагне і всього добивається. Тому я впевнений, що Полісся буде чемпіонами і в першій лізі в цьому році я дуже цього хочу, дуже на це надіюся. Ну і в майбутньому будуть чемпіонами УПЛ і буде грати в Єврокубках, хоча б Ліга конференцій, хоча б. А потім може бути і далі.
На данный момент находимся, можно сказать так, в привилегированном состоянии. Почему? Вы смотрели результаты, которых мы тоже должны забыть. Но что самое главное, мы ни от кого не зависим. Так вот, сегодняшняя игра — это финал Кубка. Нет у нас игр еще там 15, 10 нету. Сегодняшняя игра — это финал Кубка, которая нас может вытянуть туда. И обратно мы окажемся в таком состоянии, когда мы не будем смотреть, кто как будет играть, нам будет все равно. У нас будет одна задача — подготовиться к игре, выйти, выполнить те требования, о которых мы говорим, выиграть и готовиться спокойно. Они пускай догоняют, они пускай смотрят, но еще раз говорю, это все до игры. А решается все это на футбольном поле. Буковина и мы. Вот у нас два соперника. Есть вопросы? Поехали.
В принципі, я вже казав в інтерв'ю і кажу, і вам кажу, що 80-85% команд першої ліги майже однакові. Тобто це завжди добра оборона, скученість і Головне не пропустити. А на такого суперника, як Полісся, Житомир, ти що, вони поставили задачу, вони чемпіонами хочуть стати, та ми зараз вийдемо, у них завжди кращі матчі. Ну, найкращі матчі. У них може бути один момент, вони його заб'ють. Тобто то не 100% реалізація буде, то тисячна реалізація буде, знаєш. Але, ну, Буковина, ну, ми дивились, я дивився пару матчів з ними. Вони грали з нашими суперниками серйозними, з Карпатами я бачив. Вони мені сподобались, ти знаєш, особливо перший тайм. Вони старалися грати у футбол. Не прагматичний, це просто бей-біги. Старалися грати у футбол, і в них непогано получалося. Але програли 4-0. Ну, тобто, <laughs> да, супер, да? Але старалися грати непогано.
Здесь мы собраны, там расслабьтесь, получайте удовольствие, вера в себя и вера в команду в целом. Встаем! Сразу, сразу включайтесь, получайте удовольствие, еще раз говорю.
Футбольний клуб «Полісся», місто Житомир.
Команда як ніколи налаштована перемагати. Емоції зашкалюють. Вриваємося в матч проти Буковини. До бою, поліські вовки!
Господарі поля. Кудрик у воротах номер 1, 74-й зліва Морговський, справа 78-й Чередніченко, центр захисту Червак 27-й, Гіченко 4-й, Кушніренко 77-й, Огіря в центрі 8-й, це опора, справа Вакула 7-й грає, Шастов 23-й зліва, під форвардом Козак 59-й, 28-й номер нападник Будківський, головний тренер команди Полісся Юрій Калітвінцев. На Будківського, вона його не знаходить, дальній удар, є перша пристрілка. Козака скинув Будківський, і вже справа можна завантажувати туди на Будківського, пробиває перший момент, не бере в руки Чеботарьов.
Буде подача чи ні? Є рука і пенальті. Наліво можна покотити і можна пробити не можна, можна віддати. Зараз підбирає Козак під себе удар і там блокує м'яч Прокопчук. Шастал вривається, підбирає під себе. Чи не випустив він м'яч? Ні, арбітр показує м'яч у грі. Ну, занадто затягнулася атака і вигадують ось таке полісяни. Є подача і знову Будківський вище воріт. На цьому все, друзі. Гарне завершення першого тайму. Ходить м'яч, офсайду немає. Двоє полісян чекають. Пенальті. Подача! Кручений м'яч, удар по воротах. Це і все, друзі. 2-0.
Матч завершено. Переможні 2-0. Полісся продовжує безпрограшну серію та заслужено повертається на перше місце у групі.
То, что я говорил перед игрой, мы не смотрим в таблицу. Наша задача была конкретная игра. Мы ее назвали кубковой. И у нас будет таких еще до конца чемпионата. Каждый матч это будет кубковый. Поэтому порадуемся сегодня победе. Но еще раз говорю, с завтрашнего дня идет подготовка. Мы ничего еще совершенно не сделали.
Не обійшлося без сюрпризу в хорошому сенсі слова. Після приїзду до бази на команду чекав банкет від президента клубу. Адже потрібно трохи перемкнутися і порадіти, щоб були сили працювати далі.
Она там, наверное, да. Потому что говорит, кто хавал? Говорит, я не знаю, кто хавал, но резал Буткевич. Три мужичка останавливают такси, садятся в такси, стволы в затылок таксисту, говорит, на кладбище. Ну тут ребята, на кладбище. Приехали на кладбище, рой могилу. Он, ребята, рой могилу. Вырыл могилу, раздевайся. Он, да, ребята, раздевай, разделся. Наклонись, наклонился. Замри. Тот замер, говорит, $500 ему дали, хорошо, мужик, все, ты свободен. Он говорит, скажите, что это было? Он говорит, там нас брат приехал с села, так мы ему показали, как очко репит. Вот это у меня было сегодня за вас.
Потрібно вболівати за Полісся, тому що це, по-перше, команда рідного міста. Це команда Житомирщини. Одна команда професійна. Ну, зараз, правда, є вже Звягель, команда, яка грає в другій лізі. Але це команда наша головна, команда дуже амбітна. Тут і молоді хлопці грають, при тому хлопці молоді Житомира. Микитюк і, ну, остальні хлопці. Плюс, кажу ще раз, що в команди дуже великі амбіції, і команда росте, команда розвивається, і з нею треба вболівати, бо тому що це буде у майбутньому справді топ-клуб України, і я надіюся, що навіть не України, а десь вище.
На сьогодні це все. Не пропустіть четверту серію нашого серіалу всього за 2 тижні. Матчі проти Діназу та Карпат обіцяють бути запеклими і непередбачуваними. Все як ми любимо. Не забувайте про лайки, коментарі та підписки. Далі тільки більше.